Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Важливу роль в житті суспільства відіграють неурядові організації, зокрема своєю активною участю у донесенні до суспільства важливих тем, що впливають на розвиток країни. Однією з таких тем є національна та глобальна безпека. Яскравим прикладом освітнього проєкту, що знайомить з питаннями глобальної безпеки, є міжнародний конкурс «Аліанте». Проект «Аліанте» – це щорічний міжнародний конкурс, який започатковано в двохтисячному році Чеською асоціацією Ягелло дві тисячі для визначення знань про міжнародну безпеку та НАТО серед школярів та студентів віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Україна приєдналась до даного проєкту та створила свою версію конкурсу у дві тисячі четвертому році. Конкурс «Аліанте Україна» Молодіжний центр Атлантичної ради України проводить згідно концепції військово-патріотичного виховання молоді в напрямку реалізації завдань річної національної програми співробітництва Україна-НАТО на дві тисячі тринадцятий рік. Конкурс неодноразово було включено до державних програм інформування громадськості з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Складається конкурс з трьох етапів: теоретична частина, військово-спортивні змагання та пізнавальна подорож в країни-члени Є С і НАТО. За час існування в даному проєкті приймало участь п'ятнадцять країн-членів НАТО, Грузія та Україна. Вже вісім років наша організація проводить свою українську версію проєкту «Аліанте». Для участі у конкурсі школярі та студенти формують команду із двох чоловік, яка разом пише теоретичну роботу, творчу роботу есе та має змогу взяти участь у фіналі конкурсу.
Молодіжному центру Атлантичної ради конкурс «Аліанте Україна» допомагає проводити об'єднання братніх громадських організацій Ліга Україна НАТО. Гарній просвітницькій ініціативі сприяють і підтримують Центр інформації та документації НАТО в Україні, Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки, Зовнішньополітичне відомство, Чеська амбасада.
Наш центр підтримує цей конкурс. Окрім нашого центру, це також підтримується штаб-квартирою НАТО і нашими країнами-членами, посольствами, які знаходяться в Києві. Вони активно долучаються до цього, до цього конкурсу і підтримують студентів під час, під час їхніх змагань.
Отож, «Аліанте дві тисячі тринадцять Україна». Перший етап конкурсу відбувся протягом двох місяців з десятого березня по десяте травня. Це був такий собі мозковий штурм. Учасники наполегливо здобували знання про діяльність НАТО, годинами просиджуючи у бібліотеках та інтернет-клубах. Набираючись євроатлантичних знань, молоді учасники давали відповіді на десять запитань про НАТО та міжнародну безпеку.
А після цього ще готували твір есе на три актуальних теми: співробітництво України з НАТО, позаблоковий статус, майбутнє відносин України з НАТО.
Дійсно, сьогоднішній етап наших відносин тісно пов'язаний з загальними трансформаціями і напрямками діяльності самого НАТО.
Інтелектуальне випробування позаду. Із шістдесяти п'яти команд учасників до другого етапу було відібрано двадцять. Учасників-фіналістів радо вітали в Білій церкві. Основною базою проведення конкурсу стала найпотужніша військова частина сухопутних сил незалежної України. Місце дислокації її пов'язане з героїчною історією військових частин, створення і бойовий шлях яких почався в часи Першої та Другої світових війн. Саме тут юнаки та дівчата розгорнули боротьбу за головний трофей конкурсу – подорож до країн-членів НАТО та Є С.
Під час фіналу конкурсу молодь з усіх куточків України має змогу проявити своє вміння та знання з міжнародної безпеки та діяльності НАТО, а також проявити свою можливість працювати у команді, показати також свою фізичну підготовку і, головне, проявити психологічну витривалість.
Звикати до нових мілітарних умов альянтівцям довго не довелося. Екскурсія бригадою, невибаглива солдатська їжа, ранкові підйоми і от вже учні готові до військово-спортивних змагань. Це найскладніша частина конкурсу. Три доби конкурсанти натхненно змагалися, перетягували канат, захищалися від уявних отруйних речовин в костюмах хімзахисту та протигазах і навіть перетворювалися у пожежних. А після цього альянтівці потрапили на таке собі поле бою, де під пильним наглядом журі рятували життя товаришам по команді. Втрат, як мовиться, не зафіксовано, а виснажливі змагання допомогли виявити лідерські якості фіналістів.
Навіть не сподівалися перед тим, як їхали сюди, що це буде так круто.
Цей командний дух, цей патріотизм, який а, перевертає все в тебе в душі, а, якби не залишить байдужим жодної людини.
Цьогорічний конкурс був присвячений темі європейського вибору. Протягом трьох днів учасники конкурсу випробували себе на міць, спритність та злагодженість в діях. Справді хвилюючим став вже сам початок і урочисте відкриття конкурсу за участі представників Генерального штабу Збройних сил України, командування частини місцевої адміністрації. Найбільш важливим свідченням успішної реалізації мети конкурсу стала адаптація його учасників до життя в польових умовах, виконання необхідних елементів військового розпорядку та проживання в казармах, харчування в солдатських їдальнях, залучення самих військових до проведення військово-спортивних змагань, які були максимально наближені до військових стандартів. Але не менша увага була надана і обговоренню сучасних проблем міжнародної і національної безпеки за участі експертів і фахівців, моделюванню рольових ігор, навичкам спілкування іноземними мовами, елементами якої стало проведення прес-конференції за участю військового офіцера НАТО, капітана болгарських В М С Дімітра Іллєєва.
Not uh, aggressive alliance.
Я вражений такими глибокими знаннями студентів. Вони знають все про НАТО та міжнародну безпеку.
The other functions, the other uh, obligations that NATO has uh, and the NATO representations in Ukraine have.
Це надзвичайно розумна молодь. Студенти ставили дуже серйозні запитання, які потребують ще серйозніших відповідей. Цей захід дуже корисний для України.
And many other questions, they were more.
Життя у військових умовах дозволило альянсівцям, як кажуть, на власних плечах відчути всю складність військової справи. Незважаючи на власне завантаження, командний склад та підрозділи бригади проявили найвищий рівень піклування і турботи про всіх учасників змагань.
Я особисто думаю, що всі були і мінуси, були і плюси, але ви побачили реальність нашої армії.
Організатори конкурсу несподівано для учасників змагань запропонували цікаву форму театралізованого виступу команд по визначеній тематиці. На підготовку зовсім не було часу, а своїми експромтами альянтівці вразили вибагливе журі. З урахуванням усіх випробувань та конкурсних завдань, виявлених при цьому особистих вмінь, наполегливості та бажання, були визначені десять команд, які й отримали право взяти участь в найцікавішому етапі автобусній подорожі до Польщі, Чехії, Німеччини та Словаччини. Метою поїздки є відвідання офіційних міжнародних освітніх та військових структур в країнах Європи та отримання інформації про наслідки інтеграції даних країн до Є С та НАТО. Також цьогорічна подорож мала важливу дипломатичну місію, оскільки зазначений захід проводиться в контексті поширення розуміння щодо підтримки укладення угоди про асоціацію між Україною та Є С.
Вік учасників від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років, але це не означає, що переможе найстарший учасник. Цього року в фіналі Аліанте перемогли дівчатка, яким лише чотирнадцять років. Олена Шевчик, Наталія Гарасівка! Отже, завершився фінал конкурсу. Ми отримали переможців. Це найкращі діти з України. двадцять дітей, які отримають свій головний приз.
Осінній Львів, близько шостої ранку. Переможці збираються на площі перед вокзалом. Перша зупинка в найпривабливішому місті Польщі в Кракові. Альянсівців зустрічає українське консульство. Розмова не була простою. Діти ставили дорослі питання, на які намагались отримати відверті відповіді. Серед питань були і такі, які стосуються особистої кар'єри. Багато хто цікавився можливостями отримання вищої освіти у Польській Республіці. Після офіційних заходів екскурсія стародавнім містом, яке зберігає сотні легенд. Старовинні замки і площі, парки, мости через Віслу – все це сучасне європейське місто, яке зберегло в кожному сантиметрі епоху давніх часів. Після Польщі автобус з альянсівцями відправляється в місто Острава, що знаходиться на сході Чехії. Наприкінці вересня тут проходять Дні НАТО в Остраві – щорічне авіашоу, в якому беруть участь країни Альянсу. Декілька років тому брала участь і Україна, яка представила свої потужні літаки Антонова. Цього року був представлений військово-транспортний літак Ан з російською ліверією.
Крім літаків, була представлена військова техніка. Альянтівці з радістю роздивлялися військову амуніцію і фотографувалися з іноземними військовими. Майже перед закриттям відбулося дивовижне видовище в небі від турецьких повітряних сил. Професіональні військові льотчики творили неймовірне, демонструючи високу майстерність пілотажу. Усі відвідувачі не опускали голів, майже півгодини дивились у небо. Коли галас реактивних літаків згас, альянтівці сіли в автобус і продовжили мандрівку Європою. Наступним містом на маршруті альянтівців була Прага. Два дні українські переможці насолоджувалися красотою стародавнього міста з сучасними червоними дахами. Перший день перебування в столиці Чеської Республіки було присвячено історичним об'єктам, пам'яткам культури. А вже другого дня альянсівці відвідали Міністерство закордонних справ Чеської Республіки, в якому за допомогою посла Чеської Республіки в Україні Івана Почуха було організовано круглий стіл з директором Департаменту політики безпеки Віктором Двораком. Діалог між молодими українцями і чеськими дипломатами відбувався виключно англійською мовою. Багато хто не просто розумів, про що йшлося, але й ставив питання, демонструючи блискучі знання іноземної мови. Окрім офіційної зустрічі українським дітям провели екскурсію по приміщенню ем зе ес, показавши кімнати міністра, який був при владі за часів радянської окупації, і розказали історію про його трагічну загибель. Групове фото на пам'ять і далі посольство України в Чеській Республіці. Дипломати кожного року відкривають двері для наших молодих співгромадян, які з радістю приходять поспілкуватися на різноманітні теми. Цього разу цікавилися підписанням Асоціації України з Є С, яка запланована на кінець листопада на саміті у Вільнюсі. За чашкою запашного чаю з українськими цукерками час пробіг непомітно. Наступним містом європейського туру став Берлін. Українські діти, які опинилися в головному законодавчому органі країни, дізналися багато цікавого про роботу парламенту і змогли погуляти під куполом, а також відвідати ложу для відвідувачів в сесійній залі. Дехто з тих, хто раніше був в Українській Верховній Раді, відмітили, що контроль безпеки в Рейхстазі був набагато простіший, ніж в українському законодавчому органі. Наступного дня альянсівці відвідали музей Чекпойнт Чарлі. Дізналися багато нового з історії Берлінського муру. Екскурсоводом була власниця цього музею пані Олександра Хільдербранд українського походження. Пані Олександра проводила екскурсію виключно українською мовою, в дрібних деталях розказуючи історію від побудови до остаточного руйнування муру. Чоловік цієї панянки був власником будинку, який знаходився прямо на розі перед Берлінським муром, і з вікна можна було бачити пропускний пункт. Після об'єднання Німеччини в тисяча дев'ятсот дев'яностому році мур знесли, а в будинку зробили музей, який щодня приймає тисячі туристів. Альянсівці отримали не тільки цікаву розповідь про історичні події, а й невеличкі сувеніри на добру згадку про музей. В той же день переможці конкурсу «Аліанте дві тисячі тринадцять» брали участь в брифінгу з членами Атлантичної асоціації Німеччини.
Познайомились з молодіжною атлантичною спільнотою та мали змогу дізнатися не тільки про атлантичний рух Німеччини, але й про звичаї, традиції, освітнє та культурне життя німецької молоді. Дуже теплою була зустріч в амбасаді України в Німеччині. За чашкою запашної кави ставилося багато питань. На деякі з них важко було відповісти навіть досвідченим дипломатам. І останньою точкою на маршруті стало словацьке консульство в Пряшеві. Гостинні жінки-дипломати, генеральний консул Ольга Бенч та консул з економічних питань Світлана Свищева почали з культурних питань, а закінчили економічними. Було багато питань візового характеру. Як відомо, Словаччина має гірськолижні курорти, які підтримують економіку цієї маленької країни. Євротур закінчився, але залишилися приємні враження. Цих дітей жоден недолугий політик не зможе переконати, що в Європі живуть наші вороги. Подібні тури дають можливість порівняти рівень життя в Україні та Європі. Відвідуючи супермаркети в Польщі, Чехії, Німеччині і Словаччині, найвищі ціни на продукти харчування виявилися в Україні. Для того, щоб зрозуміти, куди нам рухатись, треба один раз відвідати країни Є С, і питання відпаде саме по собі.
Незважаючи на зміну зовнішнього політичного курсу України, проект «Аліанте» існує. І це, мабуть, єдиний проект про НАТО, який проводиться на даний час серед української молоді.
Коли неактуальним стали дискусії на тему вступу України до НАТО, українське суспільство загалом і молодь, зокрема, зацікавились питаннями глобальної безпеки. Адже це проблема, яка стосується всіх. Бути поза світовими безпековими трендами сьогодні неможливо. І саме такі інтелектуальні конкурси дозволяють українській молоді тримати руку на пульсі світових процесів.
Оскільки в школах України майже припинилася робота стосовно європейського та євроатлантичного напрямку розвитку України, то зменшилась кількість учасників в даному конкурсі. Але ми сподіваємося, що в зв'язку з тим, що Україна знову ж таки йде в Європу, наш конкурс буде розвиватися і збільшиться число бажаючих взяти участь в такому проєкті.
Ви дивились «Фактор безпеки». Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!